Я знаю навіть випадки, <laughs> коли на живіт і всі завагітніли. Перерваний статевий акт – це не метод.
Наскільки насправді важливий розмір?
Це може бути два сантиметри, три сантиметри. А як правильно сісти? Менше, ніж спичечний коробок, малий статевий пеніс. Якщо у вас секс два рази на тиждень, ви класні. Так.
Чи всі жінки здатні відчувати оргазм?
Клітор – це єдиний сексуальний орган в тілі жінки. Там, де є напруга, там задоволення нема, там насилля, будемо чесними. Тому секс може бути шикарний і в бісексуальних. І я можу все життя забороняти собі кохати жінок через те, що правильно кохати чоловіків. Угу.
Вітаю всіх на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Підпишіться на канал Times of Ukraine в Телеграмі та в Ютубі. Це допомагає нам його розвивати. З нами сьогодні Юлія Гайворонська, секс-коуч та тренер сексуальної освіти. Пані Юлія, вітаю вас!
Їх вітаю. Добрий день, пані Катерина.
Пані Юлія, у вас є магазин інтимних товарів. Які продукти сьогодні найпопулярніші серед пар, серед жінок та серед чоловіків?
Це аксесуари для типу білизни, для зав'язування очей, маски, це лубриканти, свічки, які можна використовувати як масаж, ну, масажну олію і, звісно, всі зігріваючі гелі, які можна швидко використовувати, і тому що іноді води немає, тепла немає, і ми зараз пропонуємо всі дуже швидкі рішення для комфортної близькості. Тому в цьому році акцент іде на косметику, а менше на іграшки. Тому от аксесуари – це топ of the top зараз.
Для тих, хто хоче обережно поекспериментувати, з чого ви порадили почати?
Звісно, для когось експеримент – це зав'язати очі і зв'язати руки, а для когось експеримент – це сказати, що мені не вистачає стимуляції і зовнішньої стимуляції, наприклад, якась вібруюча іграшка чи ем, кільцевий вібратор в пару, який може використовувати і чоловіків, і жінка, і разом. І це щось нове, якийсь новий досвід. Я би не брала нічого фалічної чи анатомічної форми, що схоже або визвало якісь переживання всередині партнера, тому що будь-яка новизна в сексі, вона визиває трохи відстороненіше, я щось не дороблю. Люди часто звикли брати це на особистий рахунок, а насамперед це про те, що я хочу більше задоволення від життя, або це поклик про те, що зараз такі часи, знаєш, мені складно взяти або взагалі фінішувати від того, що було, що колись приносило насолоду, бо колись було безпечно, колись у нас було багато часу, колись ми нікуди не бігли, нічого не боялися, і тіло могло достатньо розслабитись. Зараз інші умови, і тому якісь стимуляції зовнішні, які так, можуть трошки активніші, ніж руки або е, оральні пестощі, але вони необхідні, і так як і лубриканти необхідні для того, щоб сьогодні комфортно проживати інтимну близькість.
Назвіть три правила гарного сексу.
М-м, перше, е, не поспішай. Друге, перед сексом треба зайти в контакт. Це імпульс відчувати, погляд, паузи, тембр і Третє – це я маю е, право зупинитись, не пояснюючи нічого. Якщо мені щось не сподобалось, не підбираючи слів, я просто можу попросити про стоп, щоб моя безпека була врятована. І тоді ми маємо такий е, комбінацію, да, що я, мене ніхто нікуди не жене, не тисне. Зі мною є людина в контакті, вона відчуває і е, бачить мене в цьому контакті. І третє, я можу зупинити будь-що, що мені не подобається. Це перші три правила, які формують базову безпеку. І лише після цього у нас народжується лібідо, збудження і далі на тему. Без цього це все е, мануальні пестощі, функціонал. Без цього людина не включається в контакт.
Чи є норма щодо частоти сексу в стосунках?
Ні.
Тобто кожен, кожна пара вибирає собі індивідуально.
Кожна людина, я б сказала так, згідно темпераменту, умов, в яких ми опинилися, віку, лібідо і потреб. Тому що ми можемо звертатися до сексуальної конституції, коли кажемо, що наша активна конституція може і п'ять разів на день, а середня два-три рази на тиждень, а слабка один раз на, на неділю. Але я бачу, що стосунки дуже впливають на потяг. І якщо стосунки гарні, і якщо пара співіснує і вже підлаштувалася одна під одну, один під одного, то тоді ми розуміємо, що це може бути просто статистика цієї пари, цих людей, як їм хочеться. Тому що не все лібідо йде на секс. Іноді частина лібідо йде на, на, на реалізацію проєктів, спорту, творчості. Чим старша людина, тим е, прискіпливіша вона до сексу. І секс повинен бути дуже якісним. І людина, коли назаймалася невдалим сексом, з, з возрастом, зі зростанням і зрілістю, ну, вона буде обирати щось інше, або, ну, а не те, що робить її контакт небезпечним або неглибоким. Краще книжку прочитати, чим обійнятися. Люди так обирають. На жаль, це через те, що одні, вони до сих пір не навчилися чути один одного і говорити про свої потреби. А ладно ще поговорити про потреби, важливо ще, щоб тебе почув і почали робити щось, що для мене необхідно. Тому я не, я б не казала ні про яку... Є індивідуальна парна норма. От там треба... Індивідуальна моя норма така, парна в нас така. І з особистими е, консультаціями ми розуміємо, що певні пари відрізняються. Не можна нікого сьогодні під одну лінійку. Якщо у вас секс два рази на тиждень, ви класні. Не факт. Бо які, яка якість цього сексу, який є контакт, як відчувають себе обидва партнери в тому сексі, це треба вже розмовляти трохи глибше, ніж просто заявити, що в мене секс регулярний.
А взагалі низьке лібідо – це завжди ознака порушення, чи в багатьох випадках це індивідуальна норма, і чи обов'язково його підвищувати?
Е, якщо ми можемо відрізнити, да, що агресія – це я тут стою, це мої межі, то лібідо – це я хочу.
Що таке низьке лібідо? Це причинно-наслідки, да? Іноді це гормональний вплив, але якщо ми ендокринні захворювання відокремлюємо і беремо умовно, умовно здорових людей, да? Тоді ми з тобою зустрічаємося з проблемою того, що люди перекривають це «я хочу». Чим більше в людей зараз кортизолу, да, чим більше стресу, чим більше реального виживання, тим менше я хочу. Тому що база, вона вибиває все. Люди – це автоматизми. Ми звикли ранком взяти телефон, подивитися, пішла, заварила, заварила собі каву, відкриваєш кран, води, наприклад, нема, обірваний контакт. Пішла в туалет, включаєш світло, ну немає у вбиральні світла. Пішла, хочеш тепла, а холодно, <laughs> треба виживати. Звісно, твоя система переналаштовується. І зараз це реальна реакція наша на те, що нам хочеться мало. Чи, чому це? Через стрес. Чи може це відновитися, коли умови поліпшаться? Та звісно, воно само по собі прийде назад. А якщо умовно ми вже в цій ситуації там четвертий рік, і вже хочеться щось з цим лібідо зробити, то коли довго немає контакту, треба прям як дисциплінарно заходити в цей контакт, сидіти поряд, обійнятися. І тут так, така рекомендація: якщо ви відновлюєте контакт в парі, то обійми не дорівнює секс. Поцілунок не дорівнює автоматичний сценарій. Посидіти поряд, погладжування не дорівнює секс. Це все порушує контакт. Коли людина вже її аж підстрибує від того, що якщо вона зараз поцілується, їй повинно бути, ну, давати і або приймати участь у продовженні цього акту. А це дає відстань, холодність і якомога більше ситуацій, в яких я не хочу контактувати. І люди просто дистанціюються в парі через те, що вони поєднали ці поняття. В них не... От контакт – це побути поряд, знаєш, обійнятися, поцілуватися, навіть якщо тобі погладять по колінку або по руці, але це не означає Б, що буде секс. А у людей досить часто означає. І це все знижує лібідо. Я не хочу, бо ти мене завжди доводиш до кінця. Я не хочу до того кінця. Для мене і тут важливо побути в цій прелюдії. Тому якщо кажучи, як його підняти, то це повернути контакт, присутність в парі без сценаріїв, дозволити паузи і дозволити зупинки.
Пані Юлія, чи можна вважати перерваний статевий акт ефективним методом контрацепції, чи це ненадійний підхід, і чи існує ризик завагітніти ще до сім'явиверження?
Ну, я думаю, що теоретично, ну, по-перше, це не метод контрацепції, будемо чесними, а, ні в жодному разі. По-друге, дійсно є певний відсоток, можливо, потрапляння, да, в прееякулятне цієї рідині, що, можливо, там буде якийсь сперматозоїд. Чи вистачить цього для запліднення, я не знаю, краще в лікарів спитати, але теоретично так, ви можете заплід... завагітнити через такий акт. І я знаю багато випадків, коли це трапилось. Я знаю навіть випадки, <laughs> Коли на живіт і всі завагітніли. Як це, я не знаю. Тому по, то, то, що воно стікає, потім якщо пальці кудись пішли, і це дуже скоренько, якщо довго ніде не тече, це все швидко. Ну, люди витираються, натираються цим еякулятом, люди фінішують, і це ж іноді дуже сильний стрес. А, але це не, ні, в жодному разі це не метод. Перерваний, перерваний статевий акт – це не метод ні бар'єрної, ні безбар'єрної контрацепції. Це взагалі не контрацепція.
А який тоді метод контрацепції сьогодні вважають найбільш надійним?
За, ну, задля чого? Якщо контрацепція для, щоб не завагітнити, це один варіант, да? А інший метод, Катерина, коли ми обираємо контрацептив, щоб не завагітнити і нічим не захворіти. Якщо ми не хочемо не завагітнити і нічим не захворіти, тоді і партнери не знайомі, то тоді це презерватив, звісно. Якщо це ми статеві партнери, ми знаємо, що ми не хворіємо, ми доглядаємо за собою, здаємо аналізи, це довгострокові стосунки, і щоб не завагітнити, люди можуть використовувати або встановлення спіралі, або приймання оральних контрацептивів. Отак, в системі. Ну, це на мій розсуд. Тому що всі свічі, всі супозиторії, колпачки, жіночі презервативи, які дуже складно встановлювати, не всі жінки в цьому розбираються. Я думаю, що це все дуже ускладнює життя. Все є простими рішеннями. Оральні контрацептиви і спіралі встановлюються за згодою лікаря по його рекомендації, що вам це можна робити. Презервативи можуть придбати усі, і жінки, і чоловіки повинні мати при собі презервативи і додатково до них лубрикант на силіконовій чи водній основі, тому що тої кількості рідини, яку додають в етикетку до презерватива, не вистачає для того, щоб зволожити весь статевий акт. Він сьогодні не дві-три хвилини, а іноді десять хвилин. І мікротріщини, і всякі ці штуки, ну, які відбуваються під час тертя активного займання сексом, наша, наша слизова, вона ж дуже пошкоджується, але ми цього не помічаємо із-за пристрасті. Тому я думаю, що така рекомендація сама логічна на сьогодні.
До речі, ви сказали, що і у жін... і, і у жінок має бути презерватив з собою, і у чоловіків. Відповідальність за контрацепцію – це вона спільна для партнерів, чи кожна людина має бути відповідальна тільки за себе?
Звісно. Кожна людина відповідає за себе. Кожна. Починається все з твоєї безпеки, з твого планування життя. І, і відповідальність – це коли я знаю, скільки цьому презервативу часу, де він зберігався. Тому що якщо людина хоча б раз зрозуміє, що зберігати презервативи, слідкувати за їх ем, вакуумністю, щоб воно там не було пробите нічим, носіння в, те, в кармані задньому – це заборонено. Тобто є спеціальні зберігання такі бокси, куди ти поміщаєш цей презерватив, він там знаходиться, потім ти його правильно відкриваєш, не зубами не рвеш, його треба... Ну, тобто через те, що моя професія – це секс-коуч, то я бачу, і у мене є напрямки, коли ми навчаємо жінок, дорослих жінок заміжніх, І починається орально-мануальний, наприклад, блок, да, такі сесії, таких практик, з того, що людина ніколи в житті не надягала презерватив на пеніс. Ніколи в житті. Маючи там двох-трьох дітей. Ти розумієш, що на сьогодні ми розуміємо, що освіта необхідна. І те, що ми зараз проговоримо, це дає можливість жінці видихнути. Так, вам треба взяти цей презерватив, купити якогось там універсального розміру, хочете трьох розмірів, можна, може, ви не знаєте, з ким ви будете, ну купіть ікс ель, нормал, міні, ну нема питань сьогодні. І просто вони повинні бути з вами завжди. Тому що це ваша безпека, це ваші наслідки, це ви будете хворіти. Ми ще, коли е, спонтанний секс, коли нові, нові закохані там зустрічі, ти не знаєш, чи взагалі-то партнер вміє нести відповідальність, чи ні. Зараз ти просто закохана жінка, а потім ти жінка, яка доросла, одна в цій парі, і розбирає всі ці наслідки.
А до речі, секс для здоров'я – це ок?
Нащо? Конечно. Да. Для здоров'я взагалі-то секс ок, але е, головне, щоб все здоров'я було і психічне.
Зрозуміло. Ми з вами минулого разу розмовляли про жіночий оргазм. Чи всі жінки здатні відчувати оргазм?
Так.
І якщо жінка ніколи його не відчувала, це медична проблема чи варіант норми?
Судячи з того, що жінки е, дуже погано розуміють свою фізіологію і дуже багато дивляться е, стат-, е, порноактивних фільмів з гіперстимуляцією, не всі жінки е, розрізняють театралізовану дію від реальності. Це перше, да, що треба всім видихнути. По-друге, е, здатні чи всі жінки здатні отримувати оргазм? Безперечно, так. Чи можуть органічні захворювання, тілесні і головного мозку, в тому числі і в яких уражені органи там, тазового дна, впливати, або трагедії, аварії, ну, будь-які штуки, які вплинули на нервову систему, на іннервацію. Чи може вони бути наслідком, ну, аноргазмія наслідком? Звісно, так. Психічні захворювання, наслідки чи... Да. Но якщо це умовно просто здорова жінка, яка там має там пару захворювань на рік <laughs> О Р В І, то вона може отримувати оргазм. Але яким чином? Перше, що треба легалізувати, це те, що клітор – це єдиний сексуальний орган в тілі жінки. І чим частіше ви його стимулюєте, чим частіше ви буваєте з собою і розумієте, як і наскільки ваше тіло сьогодні може бути під сексуальним навантаженням, скільки ви того сексуального напруження можете пережити. Бо люди на першому етажі стоять, трохи там піддали на десять відсотків і все, вже пасують. Тому що немає такого рефлексу, і він не поставлений. Жінка, яка пише «я ніколи, ніколи», коли детально сидиш напроти, починаємо говорити, розбирати, то а що ви вмієте? А де ви стимулюєте? А не я, а мій чоловік стимулює. Що встигає? Я говорю, чим встигає? Ну, пенісом у піхві. Я говорю, ну так пенісом у піхві, що він встигає? А зовнішня стимуляція, яка необхідна більше ніж від вісімдесят відсотків жінок на цій планеті оргазмують лише за допомогою вісімдесят. Лише за допомогою клітора. Ніхто ніяк, ну, може, ніяк вагінально, ніяк і ніколи.
Це ж рулетка, тому, звісно, відповідаємо так. Всі жінки здатні, але перш за все, цю здатність треба перевірити особисто, своїми руками, як то кажуть. Отак.
А чи може жінка не знати, що в неї був оргазм? Чи вже коли відчула, то зрозуміла?
Так. Е, так, вона може, але це е, дуже залежить від темпераменту і типу от, збудження нервової системи, від її дозволу переживати емоції, від її дозволу всередині себе переживати оргастичні е, хвилі. Тому що жінка може бути настільки консервативна, настільки зажата, що навіть там маленький пік вона не зарахує за оргазм, бо в її уяві оргазм – це фонтан події, емоцій, як у тому кіно. Вона пропускає його.
Пані Юлія, зараз пропоную поговорити, чи відрізняється рівень сексуального задоволення в одностатевих стосунках і різностатевих парах.
Чи відрізняється рівень сексуального задоволення? Якщо я гетеросексуальна людина, да, жінка, і мені завжди подобаються чоловіки, і я ніколи собі ні в чому не відказую, то я буду отримувати максимум з того, що є. Якщо я бісексуальна жінка, наприклад, да, які можуть подобатись одночасно, і чоловіки, і жінки можуть бути моїми статевими партнерами. Так буває, і такі люди є серед нас. І я можу все життя забороняти собі кохати жінок через те, що правильно кохати чоловіків. То, звісно, навіть якщо я заміжня і я не вдоволена своїм, ну, тим, що я не, не даю собі виходу, то в моєму житті є напруга через те, що я не, не там і не тут. Бо так буває, що хочеться сьогодні жінку, а не чоловіка. Якщо я гомосексуальна жінка, яка все життя е, питається себе вилікувати від захворювання, яке називається гомосексуальність, бо їй, наприклад, нав'язало суспільство, що з нею щось не так, а це зовсім нормально, це вид просто орієнтації і гетеро, і гомо, і бі. Це просто люди, які, яким нравляться різні люди. Все, їх не треба лікувати. Але наше суспільство зростає під іншим тиском. До сих пір це не легалізовано, ніхто це нормально не, не прийняв. Я не знаю, куди ми шуруємо, в яку Європу, якщо в нас забороняють такі зв'язки і не легалізують їх. До сих пір, думаючи, це ж навіть не в списку ем ка бе, розумієте? Це не в списку міжнародному. Чому, я не знаю, але ця тема дуже хвилююча. І от така жінка, яка вмовляє себе, що вона повинна бути нормальна для суспільства, повинна спати з чоловіком, для неї це відраза, огида, фізичне насилля, вона напружує себе. То от тепер уявіть, що всі ці три жінки можуть бути одночасно в парах. І яка з них буде вдоволена? Та, яка собі дозволить займатися сексом з тим, з ким їй хочеться, чи з ким треба, і стане в гомосексуальну пару. Та, яка сьогодні просто перехотіла чоловіка і закохалася в жінку, і хоче розворот зробити і там на місяць, два, три, півроку піти з жінкою, жінкою в стосунки. Чи та, яка у стосунках е, з чоловіком, вона щаслива. Всі ці жінки отримують різне задоволення. Там, де є напруга, там задоволення нема, там насилля.
Тому мені все одно, з ким люди займаються сексом. Мені важливо, щоб вони розуміли, до кого в них є е, пристрасть, до кого є потяг. Бо будь- будь-яка людина може займатися сексом, ну, якщо там так, вісімнадцять плюс, далі в нас є гендерна ідентичність, гендерна вираженість і полова орієнтація. Дуже важливі показники. Тому якщо ви, е, є люди, які роками забороняли собі визнати, хто вони є. Бо це соромно, це е, люди тикають пальцями і одразу тобі приписують, хто ти, що ти і що ти можеш далі. Але це неосвіченість культуральна. І якщо ми всім дозволимо бути тими, хто вони є, це ніяк не впливає на соціальну реалізацію людини. Ніяк, це ніяке не захворювання. Тому секс може бути шикарний і в гомосексуальних стосунках, і в гетеро, і в бісексуальних. Головне, щоб учасники цього процесу були вправді в контакті з собою.
Я взагалі чому задала це питання, тому що існує така думка, що жінки в одностатевих стосунках а, краще розуміють потреби один, одна одної, тому що ми нібито звикли, ну, жінки краще висловлюватися про свої бажання. Як ви думаєте, чи це правда?
Мгм. Добре, я поясню. Я не думаю, я думаю, що це брехня, тому що такі жінки до мене приходять, і я працювала, я маю свій особистий різний досвід, як людина, яка живе на цій землі, то все залежить від людини, Кать. Ніколи так не, і люди, які будуть нас дивитися, не думайте, що через те, що вона жінка, вона може іншій жінці сказати щось про себе. М-м. Такі ж комплекси, такі ж страхи. Це залежить від обізнаності і зрілості сексуальних коханців. Це залежить від моїх дозволів, моїх хочу. Це залежить від того лібідо, про яке ми говорили. Якщо його не можна хотіти все життя, то що вона може знати, що інша жінка з нею зробить? Ну добре, вона хоч подивилася пару кіно і щось там розуміє. Але це лише психо-, психосексуальний розвиток. Знайти свою орієнтацію – це ще одна, одне, знаєш, один плюс, один шар свого пізнання. А далі, що я хочу, як я хочу себе вести, більш маскулінно, більш фемінно, яка ми пара, що мені можна робити, що не можна. Це взагалі-то потрапити в гомосексуальні стосунки – це купа питань, як проявлятися. Я дівчинка, я хлопчик, як правильно, хто за що буде відповідати, а я можу ініціювати, чи я повинна чекати. Тому коли ти глибше розбираєшся, ти розумієш, що там люди в таких же питаннях, як і з чоловіками, тому що немає легалізації, немає інформації, як себе можна вести, де немає прикладів в житті, отаких відкритих, як, як це могло бути. Тому у нас здорових стосунків гетеросексуальних <laughs> немає майже.
Ми бачимо наших батьків і розуміємо, хто там кого терпів. Зараз у нас є шанс трансформувати наше суспільство і дозволити просто жити де хочеш, з ким хочеш, розлучатися і бути просто в, хоча б в рівних правах. І то тут жінки питають, а як правильно стати, а як правильно сісти, а як до нього зали... а як мені то? Тобто взагалі немає відчуттів, є тільки когнітивні процеси. Як правильно, шаблонні. Ми до сих пір вгадуємо, як правильно. І ми до сих пір живемо під тиском, що подумає суспільство, а не під тим, з ким я хочу там сорок років трахатись. Отак.
Да, дуже емоційно ви сказали. Я розумію, що це біль, напевно, дуже багатьох людей. А...
Звісно, бо вони до мене приходять, і я їх бачу. Не бачу отак, а бачу отак. Живі ці пари всюди. І вони кажуть, а коли нас, а коли ми будемо важливі також, наші почуття? Не знаю. Напевно, може, нас почують.
Дай Боже. Ще одне питання щодо чоловічих одностатевих пар. Чи є поняття ролей обов'язковим елементом інтимного життя в них?
Ні, оце е, взагалі е, дуже важливо, щоб всі зрозуміли. Для мене це також було відкриттям, коли я вивчала всі ці теми. Я, я думала, що е, і в чоловічих, і в жіночих парах е, повинна бути оце фемінна, жіночна і маскулінна проявленість. Але я була дуже здивована тим, що є просто фемінні пари жіночі, дві дівчинки, прям дві завжди в платічках. Є два супер е, метросексуальних чоловіка, є маскулінний чоловік і фемінний. Тобто це залежить, тобто вони не граються в чоловіків і жінок. Їм це не треба. Є ті, хто себе, опять же, давайте повернемося до бази, є гендерна ідентичність. Я всередині цього тіла, чоловік чи жінка. Раз. Да? Далі є гендерна вираженість, проявленість. Я хочу, добре, я відчуваю себе в тілі чоловіка як жінка, а я хочу проявлятися як жінка, чи я буду проявлятися як чоловік, хоча я відчуваю себе як жінка? Оп, і всі сразу шо? Тому, тому що ніхто не хоче поглиблюватись. І, звісно, це дуже індивідуально, яка це пара, які це люди, які ролі їм до вподоби, скільки що вони пробували. Це ж треба просто про себе знати. І не треба нікому ні в яку роль грати. Їм просто подобається бути, бо вдвох, бо в них потяг. Нікому не треба бути ні мальчиком, ні дівчинкою. Це все минуле, е, минуле дефіцитарне знання про культуру сексу. Сьогодні такого вже не, ні, навіть просто якщо от зараз ви мене чуєте, де б ви не були, просто перестаньте думати, що хтось там, якщо жінка вдягнена і коротко підстрижена, і така маскуліна, що вона і в парі буде така. Ні, вони зовні такі, всередині це жінки. Ну, тобто в неї така проявленість, їй так треба ховатися від світу. Да по-різному. Я, я бачила отаких пере, перевертнів, що ти думаєш, боже, ну ти вже приклеїв, думаєш, зараз вона буде отак, а там всередині інша людина. Він прийшов такий, а та...
Тобто немає А не дорівнює Б. Суто індивідуальна норма.
І наостанок залишили таке кульмінаційне питання. Наскільки насправді важливий розмір статевого члена для сексуального задоволення і які показники вважаються медичною нормою?
Я думаю, що статевий член, е, ниж, менше, ніж, там, мені здається, спичечний коробок, це п'ять сантиметрів. Да? Це може бути діагностовано як малий статевий пеніс, і такі люди можуть подавати себе на оперативні втручання, да, щоб збільшити. Взагалі, мені складно оцінювати, якщо ми візьмемо весь світ, то норма змінюється через те, що зріст людей, які живуть на цій території, різний. В нашій країні, наприклад, давайте візьмемо так, ми продаємо іграшки, я вже їх десять років продаю. Середня довжина стовбуру, яку обирають українки, це від восьми сантиметрів до тринадцяти. одинадцять – це ходова, дев'ять-одинадцять сантиметрів – це іграшки, от стволова частина, яку замовляють в будь-яких конфігураціях іграшок, це дев'ять-одинадцять. Якщо це тринадцять водяща, жінка вже думає отак. Вона вже напрягається. Тому, коли, а тепер це тільки довжина, а далі діаметр, да, це може бути два сантиметри, три сантиметри, три з половиною – це ходовий, три, три з половиною, чотири, п'ять – це вже накладка йде, ну, фізіологічна. І далі дуже важливо підібрати собі таку партнершу. Якщо у вас дуже великий статевий орган, ви будете мати проблеми, тому що вам потрібна і конгруентна висока жінка, крупна, тож ну, треба її шукати, або жінка, як, в якої є досвід, або вона, ну, тут, тобто це треба як співпасти. Не для всіх, ми, ми не для всіх, але я б в жодному разі не переймалася за розмір статевого пенісу через те, що ті зони, які, е, тобто якщо чоловік може виконати вхід в інтроїтус і певні фрикції, да, і в нього нормальна ерекція, то цього достатньо, тому що е, нижня частина піхового каналу, саме вона затискає вхід. І е, всі розташовані зовні е, конструкти від клітору, його ножки, луковиці, вони всі зовні. Вони стимулюються зовні від е, натиску лобкової частини, е, від стимуляції оральних пальців, клітору. Е, це все питання не розміру, а що я можу і що я вмію руками, і своїм тілом, і чувством такта, і е, заботою, яку я можу давати своїй жінці в сексі. А все, що ми чуємо про розміри, це все е, гендерна війна чоловіку, чоловіків та жінок. Бо, ну, знаєте, я не стою в магазині і не обираю собі груди на це життя. Може, там ми обираємо, але коли я вийшла, я вже маю, що маємо. І чоловік має пеніс, який має. І ми не можемо це врегулювати. Ми з вами не обирали, коли заходити в цей світ. Ми не обир... Нам кажуть, що ми обирали батьків, але по факту я не пам'ятаю, щоб я стояла і казала, от ці двоє будуть <laughs> моїми батьками.
Тому, що маємо, то маємо. Для мене це функціональне. Що таке функціональне? Я суб'єкт. Частина мо-, моєго тіла, в яку закохається чоловік, наприклад, моє волосся, да, йому не можна його не фарбувати, не стригти, нічого. Це функція. Тобто у нього тут об'єктні зв'язки, об'єкт. І якщо жінка каже, мені треба отакий чоловік, от з таким пенісом, або чоловік каже, а мені така грудаста, отака висока, чи отака мала з отакими стегнами, це все він не бачить мене. Я не можу це доростити, я не можу постійно вставляти, виймати. Я не можу, бо ти не бачиш мене як людину, ти бачиш мене як функцію. І так же жінка, якщо вона щось тобі колись сказала, і не, ви не спробували знайти альтернативне, а сьогодні купа, як можна нормально розважитись, моментів в сексі, то це вона, вона так і не змогла доторкнутися до вашої цінності, дорогі чоловіки. Якщо людина, ну, не може вас кохати, то не, не змушуйте себе там залишатись. Як тільки щось ваше кордонне порушує за вашу зовнішність, ладно, це коли там запах чи да, тілесне там, ну, ожиріння, скажімо, да, коли це вже дійсно складно. Це там моменти, які треба коригувати. А такі моменти, коли людина доглянута, нормальна, займається собою, і в неї, ну отак, так і що тепер? Мене не можна, так за що мене кохають? Тому я не берусь коментувати, який розмір. Та мені все одно, який розмір. Мені головне, щоб була нормальна людина. Так буває, що не співпадають. Так буває. І ви маєте право через це розійтись. Якщо вам це принципово, якщо тільки ця функція важлива, там нікого не втримаєш. Такі люди були, є і будуть.
Пані Юлія, дуже дякую вам за таку корисну інформацію. Як завжди, дуже цікава бесіда вийшла. Дякую вам ще раз і до наступних зустрічей.
Дякую. Дякую за запрошення.